Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас вечірня битва Passat B7 Європа проти Америки. Цікаво поглянути, хто кого переможе, а саме в промивці радіатора пічки. Що в одному, що в другому автомобілі 35-37 градусів середні дефлектори, з правої сторони немає тепла. Тому сьогодні все вирішиться, хто кого переможе, Європа чи Америка. Поїхали. Так, перший європеєць іде у нас. Підключились на радіатор пічки, фільтр чистий. Бачимо, вимито все. Поїхали. Пішов бруд, доволі великі кусочки, бачите, випадають. Навіть це яка-то на резинку схоже. Мотор, було втручання в цей мотор. Мотор 1.8 TSI. Тут проблема була з сцепкою і мотор повністю капіталився. Капіталився мотор, тому було втручання в систему охолодження і забило радіатор пічки. Ну, ось вам причина перша обнаружена, виявлена, правильніше сказати. Тому миємо першого європейця. А зараз у нас паралельним підключенням переходимо на B7 Америка. Так, зустрічаємо народний B7 Америка. Мотор 2.5. В цьому протистоянні буде стояти B7 Європа 1.8 TSI проти B7 Америка. Ну, це Passat NMS, але в народі B7 на нього кажуть. Америка, мотор, двигун 2.5 атмосфера. Теж та ситуація з радіатором пічки, не гріє 34-32, посередині права сторона зовсім холод. Підключаємось, поїхали. Так, підключились до радіатора пічки в американцю. Почистили фільтр, чистенький. Поїхали.
Є. Є. Кого ж більше бруду? Ну, на перший погляд, приблизно однаково. Так, миємо B7 Америку і поглянемо, хто ж переможе в цій битві. Битва пічок триває. Ми маємо 90 градусів на апараті. Перевірка йде європейця. Права сторона. У них що в одного, що в другого, у всіх Volkswagen'ах права сторона забивається як можна найбільше і менше дає тепла. Права сторона у B7 Європа 74,9. Ну, 75 є. Перевіримо центр. Центральний правий у нас 76 градусів. Поглянемо далі. Центральний лівий у нас 81 градус. Вже, ну, потрошку набирає. Зупинимось на, хай буде 81. Ну, вже не набирає. 81. Крайній лівий 77 з копійками. Фіксуємо 77 градусів. Так, маємо вже результати B7 Європа, промивки радіатора пічки. Дуже гарні. Переходимо до вирішального моменту. Заміряв результати промивки B7 Америка. Поглянемо, права сторона в нього найбільш закоксовується, як і у європейця. Маємо 60, ну, буде 7 чи не буде. Температура вже на пів градуса впала, можемо зарахувати 67 градусів. В європейцю 75, а тут 67, мінус 8 градусів. Дивимось далі, наступні дефлектори. Так, дивимося, середній правий у нас. Температура зараз рівно 90. Я всі заміри роблю при 90 градусах. Бачимо 74,8. Ну, мабуть, можна натягнути на 75. Будемо рахувати 75, 75, а в європейця тут 76. Мінус 1 бал. Ну, 1 градус, а ми його переводимо в бали для інтересу. Тому мінус бал. Дивимося середній лівий. Середній лівий 76 градусів. Ну, ще трошки підбирає, але температура зараз рівно 90. Будемо рахувати 76. А в європейця було 81. Ще мінус 5 балів. І глянемо середній лівий.
У нас потухло світло, але повірте на слово, крайній лівий вийшов на 74 градуси, а в європейцю 76. І ще мінус 2 градуси, 2 бали. Так, підведення підсумків нашого конкурсу. Passat B7 Європа, мотор 1.8 TSI 2011 року випуску. Набрав такі показники. Зліва направо, з водійської сторони 77, 81, 76, 75. В сумі виходить 309, ну, в даному випадку не градусів, а балів. 309 балів. І американський Passat NMS в народі B7 12-го року випуску, мотор 2.5, атмосфера. Набрав зліва направо 74, 76, 75, 67, 292 бали. І так, у нас переможець сьогоднішнього конкурсу виходить Європа, перемогла Америку. Ну, уявно в лапках, а то звучить якось, щоб ви правильно понімали. Європа переможець, Passat B7 Європа переміг з відривом в 17 балів. А в цілому хочу сказати, що промились дві машини дуже гарно, гріють що там, що та, в салоні буде Ташкент, приїжджали, тепла не було. Тому звертайтесь до нас, ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо радіатори пічок, системи охолодження, виконуємо будь-які роботи по системі охолодження, міняємо термостати, перевіряємо їх, заміняємо повну, робимо апаратну заміну антифризу і інші суміжні роботи. Перевіряємо на роботу заслонок, може в кого заслонки, моторчики і так далі. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти та надати вам тепло в ваш автомобіль. Всім гарного мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Всього найкращого. До зустрічі!